Продовжуємо складати нашу сумку лікаря надміцну, надлегку. Вкладуємо несесер для розміщення різних виробів медичного призначення. Тут є еластичні кріплення, прозора вставка, органайзер зі знімними перегородками. Дуже-дуже багато кишеньок та відділень. Сумочка для фонендоскопа або інших предметів з перетинкою на застібці липучці. Ізотермічна ампульниця з гніздами різного об'єму та гелевий холодоелемент. Ось так вкладаємо. Дно сумки постачено пластинчатими ніжками. Ось так виглядає наша сумка. Дякуємо за увагу!